Я обожнюю жаб. Завжди любив і завжди буду. Насправді, мені здається, що я не зустрічав людини, яка не любить жаб. Як їх можна не любити? Та якщо вас цікавить велика різноманітність різних видів жаб, найкраще місце для цього – тропічні ліси Південної та Центральної Америки. Цього разу ми з командою повертаємося до Костариканського науково-дослідницького заповідника земноводних, де ми знову працюватимемо разом зі всесвітньо відомим експертом з жаб Брайаном Кубікі. Ну що ж, друзі, щойно пройшов нереальний ливень, і це ідеальний час, щоб вирушити у тропічний ліс у пошуках земноводних. Сьогодні ми шукаємо скляних жаб. І спочатку ми будемо старатися їх почути, щоб потім підсвітити ліхтариком і зловити. Тож, якщо ви готові, вирушаємо в темряву, подивимось, що зловимо.